І тепер по матеріалах розкажу. Шукаю максимально екологічні історії для того, щоб поменше пластику. Припустимо, я прекрасно розумію, що в пластикових пакетах або в дойпаках з прозорим віконечком і в інших упаковках все буде виглядати набагато презентабельніше, але це все-таки пластик, я би, чесно кажучи, хотіла його максимально по мірі можливості уникнути, тому він мінусується. Тому будемо для насіння використовувати ось такі паперові пакети, які добре компостуються, і вони, в принципі, в будь-яке органічне сміття викидаються. Аналогічна історія з інструкцією. Можна друкувати її на глянцевому папері, це буде набагато гарніше виглядати, це аля елітніше, але тим не менше цей глянцевий папір має спеціальне таке покриття, котре теж доволі сильно шкодить екології, тому теж хочу відмовитися від цієї історії, будемо використовувати ось так. Вагаюся поки що між джутом і льоном. У мене тут є два варіанти, і джут, і льон, я їх тестую. Бачите, тут вирощую всякі штуки. Коли оприділюся, буду давати в набори, можливо, і то, і то, в залежності від того, на чому що краще росте, яка культура. У нас поки що буде невеликий вибір культур, але під них я спеціально буду підбирати конкретні килимочки. Ось така поки що ситуація. Хотіла ще також давати в набори кокосовий субстрат, але це доволі брудна історія. Я для себе змирилася з тим, що в мене на кухні <laughs> може бути бардак в тому плані, але я впевнена в тому, що не кожен готовий в свій дім пускати бруд, ґрунти і всі інші історії, тому поки що ми його забираємо. Можливо, з часом додам для якихось специфічних культур або для тих, хто хоче саме субстрат в форматі кокосу або ґрунту. Ось. Але все ще тестую, як бачите, підбираю оптимальні варіанти.